Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні ми будемо тестувати дві болгарки Makita, тільки одна з них оригінал, а друга просто галіма підробка. І скажу, що мені реально накипіло, весь OLX тупо завалений тими підробками, пром завалений такими підробками. І людина, яка не розбирається, от реально може потрапити на підробку. І щоб людина не потрапила на підробку, для цього я буду сьогодні робити порівняння, ну і звичайно тест. Побачимо, наскільки відрізняється, а можливо і не відрізняється. Одним словом, підсумок нам покаже, отож погнали швидкий огляд і тест.
Well, I'm tired of trying, tired of knocking on your door.
Почнемо з того, як поставляються дані болгарки. Оригінальна Makita, як бачите, куча-куча бумаг, є гарантійний талон, навіть окремо в коробці є посадкове місце під захисний кожух, оригінальний диск Makita, ключ і так далі. Підробці, як бачите, насипали все насипом, і гарантійного талона, і інструкції ніякої немає. Звичайно ж, на оригіналі будуть вказані і штрих-коди. Ну, як бачите, надпис Makita прямо на коробці. Але я вам скажу, аферисти настільки обнагліли, що вони ліплять сюди наклейку від Makita. Так, давайте здеремо, побачимо, що там пише. Насправді ми не побачимо, тому що наклейка так здирається, що ти нічого не побачиш. Ну і ось, будь ласка, дві болгарки Makita. Хто не розбирається, той, я думаю, взагалі не відрізнить. Але давайте разом з вами більш дотошніше вникнемо в це питання. В оригінал Makita, як бачите, букви вибиті, не то що вибиті, вони вилиті разом із корпусом. Ну, аферисти тут теж постарались. Букви якби вибиті, але вони не просто вибиті, вони, як бачите, сюди приклеєні чи засунуті є отвори, і кожна буквочка ось сюди засовується. І я вам скажу, заморочились, щоб була не наклейка. Далі покажу по клавішах увімкнення. В підробці, як бачите, звичайна така клавіша, а в оригінала вона має безпосередньо виступ. Зроблено для того, щоб легше її було вмикати. Може працювати вона без фіксації і може працювати з фіксацією. Підробку тяжкіше вмикати, вже незручно тут сунути, вже ось треба ось так сунути. Друзі, але я вам скажу, аферисти конкретно заморочилися. Бонусом поставили сюди ще регулятор обертів. В оригінальній Makita 5030 ніколи не було регуляторів обертів. Далі покажу, як виглядають захисні патрубки. В підробці, як бачите, він короткий і такий дубовий. В оригінала він в два рази довший і він м'ягенький, гумовий. По кабелях в підробці він іде такий пластиковий, твердий, в оригінала, звичайно ж, прогумований. Довжина мережевого кабеля в підробці 1 метр 84 см і в оригіналі, якщо бути дотошним, 2 метра 51 см.
Так, давайте в підробці покажу, як вилитий сам пластиковий корпус. Як бачите, є ось такі заосенці, і ті кнопки, які тримають цей сувак, дуже-дуже маленькі і дуже швидко можуть виробитись. Прошу дуже, покажу, як в оригінала все чітко, ніяких заосенців. І ось ці виступи, які тримають сувак, як бачите, які вони великі, як класно вилиті, ну тут виробітки не буде. Вага підробки становить 1 кг 442 грама, а оригінал важить 1 кг 612 грам. А зараз деякі напишуть, легше значить ліпше, а ніфіга не ліпше, тому що тут все зроблено з дешманських таких матеріалів, і разом ми з вами будемо в ці моменти вникати. По прижимним гайкам, це оригінал, це підробка. Як бачите, в оригінала гайка більша, має ширші отвори, тобто ширший захват ключа, легше буде відкручувати оснащення, ну і вона товстіша. Оригінал 6,5 мм, підробка 5,9 мм. Ну а фланець в підробці це взагалі просто дно з дна. По-перше, він дуже-дуже тонкий, 4,5 мм. Фіксація його на шпиндель ледь-ледь вифрезерована. Покажу, як виглядає фланець від оригіналу. Є насічка для легшого зняття дисків. Ось так повноцінно фланець вифрезерований під шпиндель. Ну і товщина вражає 7,5 мм. Я завжди кажу, великі справи починаються з маленьких. Зверніть увагу на гвинти. В оригінала вони йдуть чорного кольору, гартовані, а тут видно, що зроблені з соломіна. І я вам кажу, як майстер, пару раз збираєш, розбираєш такий редуктор такого плану, і ось ці гвинти всі злизуються. Покажу, що пише на шильдику в оригінала, як бачите, 720 Вт, Makita, Made in Romania. І покажу, як виглядає підробка Made in Japan. Ну, типа, рішили понтанутись. І серійного номера взагалі немає, ну, забули написати або не порахували за потрібне. Ну і, до речі, вказали, що також 720 Вт. Ще забув дуже сказати важливий момент, коли я дістав підробку з упаковки, вона воняє таким вторичним пластиком, ну просто сморід такий, ну передати цього я вам не можу. Покажу порівняння по редукторах. Підробка, як бачите, звичайна кнопка блокування без посиленого штифта. У Makita вже ось цей штифт іде посилений, щоб краще держався цей пластик безпосередньо до блокування шпинделя. Ну і взагалі, коли береш підробку в руки, бачиш, наскільки все неякісно вилито, наскільки все зроблено на таких дешманських прес-формах. Звичайно, як бачите, в оригінала такого немає. Ну що ж, погнали по комплектації, мені вже просто робиться смішно. Покажу, який в оригіналі йде захисний кожух. Додатково, як бачите, є пластиковий кожух. Він зроблений для тих людей, хто багато ріже, щоб бокове ось це завихрювання безпосередньо не попадало на оператора. Кожух дуже легенько знімається, намальована стрілочка. Раз натискаєте кнопочку і все. І кожух знявся. І працюєте так. Так, тепер покажу захисний кожух від підробки. Ну, таке враження, що він з якоїсь фольги зроблений, дуже-дуже тонкий. Друзі, здивуєтесь, 1 мм, а це взагалі не підлягає ніяким нормам і стандартам. Ось, будь ласка, кожух від оригінала, як бачите, 2 мм. Так, і давайте тепер зважимо. Підробка 120 грам, оригінал 220 грам, на 100 грам важчий. Покажу для хейтерів, хто буде писати, що нормальний кожух, що ти пристав. Бачите, кожух можна реально руками зігнути. Ось я беру його і розгинаю, але гнути не буду, тому що я ще хочу тестувати. Так, давайте по ключам. Це є ключ від оригінала. Як бачите, є серійний номер, має велике плече для того, щоб легше було відкручувати. Ну і, звичайно, товщина його вражає, товщина його 3 мм. Тепер ключ від підробки. Він, по-перше, дуже маленький, таким ключом важко щось відкрутити. Ну і товщина його ледь-ледь дотягує до 2 мм. І такий ключ просто реально легенько зігнути. Раз, і все. І ключ вже зігнутий. Все, вирівняв. Ручка від оригінала має широкий захист руки, ручка велика, нормально лягає в руку, має спеціальну таку завальцовку, нічого ніде не прогинається. Ручка від підробки, ну я не знаю, таке враження, що вона з якогось пластиліну зроблена. Легенько вона гнеться, де б не надавив, вона гнеться. Також тут без проблем вона прогинається, бачите? Оп, і назад майже встає. Типа такий капрон, як капронові кришки, знаєте, щоб закривати бутлі, так само зроблена ось ця ручка. Так, давайте проведемо тест на балансування. Ну, як бачите, оригінальна Makita краще відбалансована. Хтось там писав коментарі, а ти попробуй без гайки. Гайки розбалансовують болгарки. А я доказував, що гайки не можуть розбалансовувати болгарку. Дивіться, без гайки. Дика-дика вібрація, і видно, що їде по столі. Чуєте? Вона коли зупиняється, в неї ще більше вібрації і починає отак стрибати. Скажу ще один важливий момент, що в підробці немає ніякого плавного запуску, хоча стоїть регулятор, стартує вона швидко. В оригінала є плавний запуск і є функція рестарт, тобто коли пропадає мережа, після того, як знову появляється, або ви забули там кнопку виключити, ну всякі моменти бувають, а вона не включиться, поки ви не перезапустите. Друзі, і мій шок, просто зараз в шоці. Оригінал вказали оберти 11 тисяч обертів у хвилину. Я шокований, скільки вказали в підробці. Йолки ти палки, аж 13 тисяч обертів. Ну такого ноу-хау я ще не бачив.
Максимум показало 9300. Так, тепер замірюємо в підробці. Максимум було 8870, щось таке. І регулятор, як бачите, стоїть на максималці. Друзі, хочете, покажу прикол? Виставив регулятор на одиничку, саме менше положення, і пробую її включити, а вона просто дергається. О, щось там дергнулось, ще раз дергнулось. Вже коли починаєш регулятор підкручувати, вона починає. На двойки навіть не працює. О, на трієчки починає помаленьку працювати. Ну і регулятор обертів тут, як бачите, також некоректний. Ну що ж, друзі, тепер погнали тест, яка швидше відрізає трубу 20 на 20.
Have you seen my baby? Hotter than all a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she
Відразу показую для хейтерів. Відразу хейтери уважно, уважно. Видно регулятор на шестерки. Так, спроба номер 2.
acts me when I say let's go out dancing. Your place or mine, don't waste my time with she's quiet, she's funny, doesn't care about clothes or money.
Так, друзі, наступний тест на шліфування. І там, і там повішав по 3 кг. Побачимо, яка краще буде працювати.
Have you seen my
3 кг і та, і та нормально витримує. О, тут редуктор вже трішки гаряченький. Давайте я придумав такий тест.
she talks or the way loves me? Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my gal. She asks me when I say let's go out dancing. Your place or mine, don't waste my time with four.
Поправлю трішки болгарки, тому що від скотча з'їхали вниз і почали стрибати. Так, година зараз 17:16 хвилин. По корпусу підробка нагріла 65, десь там 68 мені показувало. І оригінал по корпусу. Взагалі, як бачите, не нагрівся. 36. Взагалі 38. Ну, взагалі не нагрівся.
Pra saber o que é Burkinabé.
Вже щось з неї вилітає. Все. Хух, друзі, задиміло, задиміло, не витримала теста. Бачите, який димок всюди йде. Ну, от вам і підробка. От вам і підробка. Ну, що тут сказати, вмикати я вже її не буду. Встиг з розетки вимкнути. Давайте зараз заміряємо їх пірометром. Так, корпус, друзі, нагрівся до 100 градусів. Бачили, десь мені 100 градусів промайнуло. Боюся доторкнутися до арматури. 84, 90, о, бачите, та? Конкретний перегрів. Редуктор 66, 68, ну, теж перегрівся. Ну, саме головне, бачите, який перегрів. Тепер давайте оригінал заміряємо. Дивно, правда? 36, 33, ну як дивно? Не дивно. І редуктор 48, 47 також не перегрівся. Корпус взагалі ледь теплий. Так, а може вона просто на перекур пішла? Зараз буде працювати. А ну спробуємо. Ого, гаряченька. А, ні, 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 ні. Чути, та? Друзі, як бачите, не остиває ця болгарка. Я вже поки поприбирав на вулиці, поки стіл в гараж заніс, а вона практично 100 градусів. Ну, зараз якось її розберу. Ужас. Так, давайте спочатку глянемо на редуктор. І там, і там. А, це не гарячий, що ж я її так беру? Так, обана. Ха-ха. Як це все кумедно виглядає. Як бачите, змазки практично немає взагалі. Ну, напівпустий редуктор, та практично весь пустий. І тому то редуктор такий гарячий був. Так, дивимося в оригіналі. Ну, в оригіналі шпиндель тяжкіше виходить, тому що він виходить відразу з підшипником. Зараз поясню чому. Покажу, як відрізняються шестерні. Це є шестерня підробки, це є шестерня оригінала. Оригінала, як бачите, шестерня металокераміка. В підробці саме звичайна шестерня. Покажу в порівнянні, які зуби. В оригінала більший зуб, плюс в оригінала на фланці є Спеціальна гумка, щоб змазка не витікала, тут немає. Плюс в підробці шестерня посаджена на шпонку. Бачите, які дикі тут люфти. В оригінала запресована на гарячому. Ще покажу, яка класна фішка є в оригінала. Як бачите, в оригінальній шестерні перед отворами блокування шпинделі є ось такі виступи. Для чого воно зроблено? Makita настільки все продумано робить, якщо десь на ходу ви натискаєте кнопку і на обертах це служить як трампліном, щоб на обертах вам не виламало безпосередньо корпус редуктора, тобто ви на обертах не зможете заблокувати ось цей редуктор. От вам, друзі, і макітовське рішення. Далі покажу, скільки змазки. Як бачите, змазка якісна. І чому підшипник винімається з корпуса. Все дуже просто, зараз вам покажу. Як бачите, в корпусі стоїть такий демпфер, він безпосередньо поглощає вібрації з самого підшипника і з редуктора. Ну, це тільки в Makita і в брендових якихось можна побачити. Далі покажу, що на блокуванні шпинделя є гумка, плюс, як бачите, вилитий корпус тут. Тут ніякої гумки немає, корпус тут такий собі, ну що тут говорити, підвал, він і в Африці підвал. Так, покажу ще шестерні зблизька, ось протер макітовської, бачите, є спеціальна проточка. Проточка для того, щоб краще безпосередньо також змазувалася шестерня. По підшипниках в оригінала йде підшипник CHL, в підробці взагалі ноунеймовський, взагалі навіть не вказана торгова марка. І прикол покажу там, де мав би стояти демпфер, просто пустота, нічого немає. От, виходить, китайці прес-форму вкрали, а демпфер сюди вже не ставлять. Так, покажу, як відрізняється фіксація мережевого кабеля. Тут металевий фіксатор, в підробці йде фіксатор пластиковий. І зверніть увагу на січення кабелів. Який кабель йде в підробці, який в оригіналі. То навіть видно неозброєним оком. Далі, що замітив, в підробці, як бачите, немає конденсатора, який гасить поміхи на мережу. В оригіналі ось тут стоїть конденсатор з сертифікатом CQC. Так, покажу, як виглядають щітки. Це підробка, це оригінал. Видно, що щітки навіть ще не притерлися, підробка вже згоріла. В оригінала щітка номерна. Далі безпосередньо покажу по тягах. Видно навіть, що в оригінала тут стоїть міцніша пружина. Видно, в оригінала кожен пластик має свій номер. Ну, тут звичайний такий капролон з нерівним таким литтям, всюди заосенси і так далі. Так, друзі, ще не розбирав її, але чую, всередині вже щось тут калатає і щось висипається звідси. Бачите, щось біленьке висипається. А, я вже знаю. Це така ця псевдоброня, вона вже звідси вилітає. Зараз буду розбирати, дивитись. До речі, хотів сказати, що в оригіналі, що в підробці, а можна корпус встановлювати на 360 градусів, як вам зручно. Є якор від оригінала.
Ще гаряча, друзі, ще гаряча, я не жартую, ще гаряча. Незручно в руках тримати, 69, бачите, 70 і в руку трішки припікає. Не знаю, чи дістану якір, але попробую, дивимося. Ага, не хоче доставатися. Як то кажуть, без киянки нікуди. Не достається, щось там так заплавилось, але я мушу достати. О! Отак тільки можна дістати. Ага, пішов і застряг. Є. Ось, будь ласка, друзі, що сталося. Як бачите, від перегріву розлетілася ось ця псевдоброня. Покажу, як виглядає всередині. Як бачите, тупо, тупо, тупо все поплавилось, все розплавилось. Покажу, що в підробці стоїть ноунеймовський якорь, але пилозахищений, і відмічу відразу, що підшипник вже має люфт і летить. Чути, як він хрустить. Ну, такого однозначно не має бути. До речі, демпферна резинка там залишилась усередині, достати я її не можу. Ось, будь ласка, від оригінала демпферна резинка з кромкою. Кромка заходить повністю, повністю на підшипник. Як бачите, навіть важко так знімається. Я вперше бачу, що прям ось така кромка була. Підшипник стоїть RS, пилозахищений 607, але від торгової марки CHL. І підшипник цей так не летить. Покажу, як виглядають два якоря. Ну, дуже, дуже схожі, але бачите, в підробці, ну, таке враження, що якийсь колектор латунний. Як бачите, наскільки він світліший від макітовського оригінального. Плюс покажу, як зроблений оригінальний якор. Все залито, і верхня частина, і нижня, ніяких пустот, все класно залито. Тут ніби теж класно залито, але, як бачите, вона перегрілась. Покажу, як виглядають катушки, підробка з оригіналом, неозброєним оком, що в оригінала ось тут, як бачите, більший отвір є для охолодження. Покажу, чим відрізняються два якорі. Це є підробка, це є оригінал. В оригінала, як бачите, є лабіринтне ущільнення в два ряда. Тут ніби є лабіринтне ущільнення, але насправді на редукторі, на корпусі немає ніякого дифузору, куди б заходило це ущільнення. Покажу, як це виглядає в оригіналі. Ось, будь ласка, лабіринтне ущільнення в два ряда. І ось, бачите, тут також в дифузорі є ущільнення, зроблено для того, щоб менше пилюка попадала безпосередньо в редуктор. І, як бачите, в Макіті ще є додатковий дифузор на редукторі. Прошу дуже порівняйте відливку підробку і як відлитий оригінал. Все з маркуванням. До речі, підшипник тут стоїть НСК з класом точності, тут стоїть ноунеймовський. Ну і для більшої точності давайте зважимо редуктори. Підробка 150 грам, Оригінальна 182 грама. Так, тепер по кнопках. В підробці, як бачите, вона пилозахищена, але відразу скажу, що ноунеймовська, ніяких розпізнавальних знаків немає. Кнопка з оригінала Makita. Кнопка йде від торгової марки Defont, також пилозахищена. Ну, чути, що працює набагато чіткіше. В тій кнопці відразу є рестарт і, бачите, кнопка має радіатор охолодження безпосередньо. Покажу, як виглядають дифузори. Це є підробка, це оригінал. Відразу скажу, що на всьому пластику оригінала всюди-всюди є маркування, показано, з чого зроблений цей пластик. Ти береш його в руки, відчуваєш, що він такий твердуватий, береш підробку, ну, бачите, вона гнеться як... Ой, йолки-палки, випадково, перепрошую, поламав. Давайте спробуємо, може оригінал поламаю. Ні, оригінал так не ламається. Ось зжимаю, стискаю, він так не ламається. Підсумок один, все зроблено з такого, знаєте, вторічного дішманського пластику. Ну, друзі, в підсумку скажу, що підробка, ну, реально конкретна шляпа, тому що вона навіть не годиться для побутових завдань. Ви побачили, оригінальна Makita навіть за цей час навіть не нагрілася. Плюс ви самі побачили, які рішення в Makita, як зроблена шестерня, щоб на ходу не натиснулось блокування шпинделя. Ну і, звичайно, побачили, що сталося після тесту. І, як для мене дуже дивно, якого кольору тут колектор, але я вам відразу скажу, що мідь, вона також буває різної якості. Тобто є мідь, із якої роблять там професійні інструменти, а є ось таке. Плюс мені дуже не сподобалось балансування даної болгарки. Як бачите, вона скакала, в тесті навіть трішки скакала. Отож, друзі, підробка Makita попадає в мою рубрику «Не рекомендую». Ну і вона не заслуговує, просто не заслуговує носити це ім'я Makita.